Продовження історії про 11 Pro Max. Після того, як я виклав цей телефон на YouTube і також виставив його в своєму каналі, приблизно через годину мені написав клієнт і запропонував придбати його у мене по повній оплаті. Цей телефон я виставив себе в каналі за 11 тисяч гривень. З клієнтом ми домовились після того, як він переглянув відео, що він придбає мене по повній оплаті за 10,5 тисяч гривень. Ось тут я вам прикріпляю скрін оплати. І тепер давайте саме головне підрахуємо, скільки же я заробив з цього телефона. І в нас виходить продаж 10,5 тисяч гривень мінус 4400. Це в нас виходить чистими. Я заробляю на цьому телефоні 6100 гривень. Враховуючи, що я подарував сюди скло і плюс шнурок, то чистого прибутку на одному телефоні ми отримаємо 6 тисяч гривень. Ось вам така історія. Хто пропустив відео з приводу цього 11 Pro Max, переходьте, в мене в каналі воно є, можете переглянути і дізнатися всю історію, що ж було з цим телефоном. Всім доброго дня, з вами знову SAVA Sale, і у нас сьогодні відос про цей чудовий телефон iPhone XS, який до мене потрапив після обміну. Я виставив свій канал SAVA Sale 13 Pro Max на 128 ГБ пам'яті. По Києву хотів його продати. Мені написала людина, каже, що бачу, у вас є телефон, а є ли у вас обмін? Я сказав, що так, він до мене приїхав і у нас вийшов обмін з доплатою. Ось такий мені в руки потрапив XS. Розкажу вам про стан цього телефона. Візуально ви можете бачити, що тут бита задня кришка. Потім тут розбите переднє скло,
Ось така в нас хуйня.
але сенсор працює і нюансів по телефону більше немає ніяких. Акумулятор в даному телефоні 73%, що означає, що ми будемо його міняти. Купив я цей телефон за 1500 гривень. Тобто 13 Pro Max я продавав, людині предложив 1500 гривень, порахувавши, що тут виходить по ремонту. Заміна задньої кришки у нас коштує приблизно 800 гривень. Раз. Заміна переднього скла приблизно 1000 гривень. Два. Тобто вже виходить 1800. І плюс заміна акумулятора. Акумулятор буде заміна, я думаю, приблизно 500 гривень. І по ітогу у нас виходить телефон 1800 плюс 500 2200. Тобто з 2200 нам вийде ремонт цього iPhone XS, щоб він став в ідеальному стані. Враховуючи ремонт і закупку телефона, то нам він стає 3700. Тобто 2200 плюс 1,5, та 3700. Враховуючи також ринок цього телефона, можна продати його буде з новим акумулятором, що немаловажно, за 5, я думаю, 5,5 тисяч гривень. І тобто профіт. 1800 або 1300 ми зможемо заробити на цьому телефоні, зробивши оці всі маніпуляції. Зробивши оці всі маніпуляції.
А тепер напишіть в коментарі, як ви думаєте, чи зможу я його продати за 5000 гривень, тобто заробити ці нещасні 1300, ну скільки зробити ремонтів. Ваша думка мені важлива, тому не зволікайте, пишіть, а ми відправляємо цей телефон на ремонт. Ну і вже наступне відео, точніше не відео, а продовження буде, вже коли цей телефон буде зроблений. Так, і у нас коротке включення з приводу цього ж iPhone XS. Що я вирішив зробити? Я замовив оригінальний дисплей, ну також уже переклеєний, я цей потім просто відправлю своїм постачальникам. Ось він. Оригінальну проклейку, щоб ви розуміли, тобто все зроблю як повинно бути, не стидно, щоб мені його було потім продавати. Потім я купив акумулятор, також акумулятор з контролером, з усім. І також я придбав оригінальний не переклеєний корпус. Ось він, ось такий корпус. Тобто я вирішив, що краще буде придбати корпус і пересобрати телефон, ніж міняти на ньому задню кришку. Бо все-таки оригінал це буде набагато краще. Я поки пішов ремонтувати даний iPhone XS, можливо, в когось є бажання його вже придбати, можете мені написати. Також не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Я пішов працювати. Так, всім доброго дня. І ось я вам показую вже готовий цей iPhone XS. Сьогодні вночі в мене був настрій, вже запчастини всі були в наявності, я сів його за пару годин, не спіша, привів його до ладу. І такий ось тепер iPhone XS у нас готовенький є на продаж. Ось ви можете побачити, в якому ідеальному тепер стані буде цей iPhone XS. Да, він на 64 ГБ, але враховуючи ситуацію, що тепер у нього такий чудовий стан, і, можливо, в когось є бажання буде придбати саме XS на 64 в такому ось чудовому стані, в золотому кольорі. Бо в XS реально от золотий колір, кришка золота, не там не бежева, нічого, а іменно золотий. Ось такий є варіантик буде для вас. Корпус я підібрав оригінальний, в максимально гарному стані, який тільки можна було знайти. Бачите. Дисплей у нас також тепер переклеєний. Проклейка на місці, фейс працює, акумулятор у нас 100%. Ось так. Оригінальний акумулятор, який йшов до цього телефону, я буду віддавати власнику. Давайте тепер проговоримо ситуацію, скільки ж можна буде заробити реально на цьому телефоні, бо я вже знаю, скільки вийшло затрат. Рахуємо. 900 гривень вийшла заміна скла, плюс там 50 гривень проклейка, акумулятор у нас вийшов 450 гривень, і тобто і корпус в мене вийшло придбати за 400 гривень, тобто 300 гривень і доставка, рахую 400 гривень. Тобто підсумуємо, 1800 нам вийшов загальний ремонт даного телефона для того, щоб привести його в ось такий ідеальний стан. Додаємо ще плюс його закупку, це 1500 гривень.
І в нас виходить, за телефон ми заплатили 3300. Давайте тепер поговоримо, за скільки ж я можу його продати і який же буде профіт цієї всієї ситуації, зв'язана з цим телефоном. Враховуючи сьогоднішній ринок, дані телефони продаються по низу ринку, це 5 тисяч дешевше, ну це просто будуть карчі. Я рахую, на свою думку, що реальна ціна даного телефона це 5,5 тисяч гривень на сьогоднішній день. Або можна навіть продати його, виставивши в мене в магазині, вказавши всі нюанси, за 6 тисяч, а то й навіть 6,5 тисяч гривень. Це якщо брати верх ринку. Ну, ми розуміємо, що ми зацікавлені його продати вам, тобто підписникам, які переглянуть це відео і будуть розуміти, що вони можуть придбати за цю суму, який це буде телефон і всю повністю про нього історію. Тепер чекаємо вашу думку в коментарях. Не забувайте, що також під цим відео буде посилання на цей телефон. Хто хоче його придбати, приходьте та замовляйте. Розповідаю історію за цей 12-й iPhone. Розбита задня кришка, в дуже поганому стані бокова частина. До цього ж у нас розбитий ще дисплей, ось так. Я б сказав, що це більше під заміну, ніж міняти заднє скло. Таке заключення по цьому телефону. Ми попадаємо на 100-150 доларів.